А, Анатолій Степанович, з цього приводу?
Так.
Да, прошу.
Якщо автор не буде заперечувати, колега, то я б запропонував наступне, щоб продовжити: та надання інформації щодо собівартості 1000 кубічних метрів газу, яка складається в Україні, та 1 кіловат години. Собівартості. Дякую. Якщо автор не заперечує.
Анатолій Степанович, прошу.
Заполнить декларацию, придется нет.
И ждите, да, и ждите.
дома Ждите. Ждите дома. В травні вже прийдуть до всіх.
Шановний Олександр Любомирович, шановна Ганна Віталіївна, дозвольте мені до вас звернутися, шановні мої колеги, друзі, із таким листом. Я знаю, що ви всі, то, що в душі, те, що в душі і в серці, як кажуть, чужої біди немає. Ми з нашими колегами маємо зв'язки і буваємо там, і супроводжуємо ту підтримку. І я маю такий лист до депутатів і до голови обласної ради, і до всіх, хто в цій залі, а тут байдужих немає, такого змісту. Під час проведення бойових дій на території міста Мар'їнка завдано значної шкоди житловому фонду, незважаючи це, у місті мешкає близько 7 тисяч чоловік, в тому числі 510 дітей. Працюють дві школи та дитячий садок. Враховуючи вище викладене, просимо розглянути можливість щодо виділення гуманітарної допомоги, а саме інтерактивні дошки 5 штук, комп'ютерів 10, і цегла, і будівельні матеріали, і шифер, і брус, скло, рубероїд, брезент. Ну, якщо подивитися, що там відбувається, те, що я там бачив, і тут з вас багато були на тій території, на частинці нашої України розбомблено, розтрощено і будинки, і житло. І не дивлячись на те, що там кажуть режим тиші, ніякого там режиму тиші немає. Я і сам це відчував, перебуваючи, і вчора розмовляв з комендантом. До часу ночі летять міни, і починаючи з 5-ї години, те саме бомблять, бомблять і бомблять. Ну, хто бомбить? Ті, хто називаються загарбниками, тобто бандитами. З повагою та надію та на подальшу співпрацю і підпис. Оцей лист я хочу передати нашому керівництву. Я розумію, що бюджетний кодекс не дозволяє робити, приймати ті чи відповідні рішення, але все-таки я закликаю вас, і ми хочемо перед Пасхою поїхати туди і підтримати, і вклонити. Знаєте, що вони кажуть? Там, не дивлячись на те, що ті палатки порвані, там болото, там холод, там хлопці молоді у 20 років з бородами, бо нема ж де побритись і помитися. Це все так. Але не кажуть найголовніше: привезіть нам частинку України.
Ота відповідальність, ота щирість, от те, що є в душі і в серці, бо вони справжні. І я знаю, що ви прилучаєтесь. Давайте прилучимося, хоча б 5 комп'ютерів у школу відправити, хоча б 2-3 інтерактивні доски, хоча б ще чимось підтримати. І я думаю, це буде той маленький вклад кожного з нас щодо тої святої справи. Прошу ваші... Я не хочу казати, що тут ставити якусь, чи як вона називається, якусь чи ящичок, чи щось таке. Ну, це поклик душі, і навіть не в тому вимір, хто скільки, а найголовніше прилучатись і бути небайдужими. Я дякую вам за увагу, я передам, Ганна Віталіївна, вам. І дуже хочу вас просити підтримки і хочу попросити ще наступне, як я буду своєю маленькою командою їхати, щоб і лист від вас за підписом і голови адміністрації, за підписом і голови ради. Просто лист підтримки і лист взаємної відповідальності і те, що вселяє оптимізм і надію. Дякую за увагу, друзі.
Анатолій Степанович, дякую за вашу ініціативу. Колеги, я думаю, що ми сформуємо, Анатолій Степанович нам допоможе, перелік того, що дійсно потрібно зараз.
Ну, ми хоча б
І від кожної фракції посильно допоможемо і зберемо до Пасхи дійсно таку допомогу.
Щоб купити хоча б 5 комп'ютерів, декілька інтерактивних досок, ще там. А ми
Кожна фракція може взяти на себе і безпосередньо комп'ютер вже передати вам.
Спасибі вам.